Вітання всім глядачам. Леонід Котвицький, український канал з вами. От, значить, з'явилося бажання записати побажання. Так, бажання записати побажання. Ну, в зв'язку з цим бажанням я вирішив зробити це в музикальній формі. І перша пісня – це <clears throat> стара-стара пісня, ну так як я вже дядько старенький. От, старенька пісня грузинського співака Вахтанга Кікабідзе. Переклав її на українську мову і спробую заспівати для українців. Неможливе життя без печалі, та бажати я хочу всім вам, щоб у радощах ви забували, що недавно хтось з вас горював. Хочу я, щоб пісні все звучали, щоб вином наливався бокал, і щоб друзям ви теж побажали все, що зараз я вам побажав. Я бажаю вам друга такого, щоб скрутний і нерадісний час вам сказав помічне щире слово, рятівним воно стане для вас. Хочу я, щоб пісні все звучали, щоб вином наливався бокал, і щоб друзям ви теж побажали все, що зараз я вам побажав. Хочу я, щоб дзвінкий і щасливий, всюди чутний дитячий був сміх, щоб дівчата були все красиві, хлопці мудрістю тішили всіх. Хочу я, щоб пісні все звучали, щоб вином наливався бокал, і щоб друзям ви теж побажали все, що зараз я вам побажав. Якщо дівчина нинішнім літом ображала, не люблячи вас, хай вона все ж про це пожаліє і полюбить вас щиро в цей час. Хочу я, щоб пісні все звучали, щоб вином наливався бокал, і щоб друзям ви теж побажали все, що зараз я вам побажав. І щоб друзям ви теж побажали все, що зараз я вам побажав. Ось таке <clears throat> привітання у вигляді перекладу пісні. Значить. Ну і ще, оскільки бажати в наш час, суто, щоб бокали вином наливались, то таке діло. Трохи не дуже в нас зараз веселий час, правда, щоб гуляти, гарцювати. От, і хочеться побажати значно більшого. Ну і до цього більше побажання, мені здається, хоч вона і давніше складена, так, і вже давно співається на українській сцені, але е, тепер, мені здається, стала вона значно більш актуальною. Це пісня Океану Ельзи «Обійми мене». Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай, Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. Коли настане день, Війна. На такій трошки мінорній ноті хочу завершити своє побажання землякам, глядачам, взагалі всім, хто слухає українською мовою, тому що багато дивиться із-за кордону теж. Да? Ну, в першу чергу, це не стільки там, щоб свята гулянка і наливався бокал, хоча і це теж добре, якщо воно є, але в першу чергу це, звичайно, миру. Мирного неба, мирних новин, так, щоб ми, може, там і слухали про якісь проблеми, про якісь там зміни і так далі, ну, але, звичайно, не про військові, не про те, скільки там загинуло, скільки ракет прилетіло і тому подібне. Я думаю, всі хочуть зараз цього. От, і хочеться побажати, щоб, ну, як вже настав двадцять п'ятий рік, то хоча б у двадцять п'ятому році, щоб таки війна закінчилась. Так. І, звичайно, хорошими новинами закінчилась, не поразкою, це ні в якому разі. От. І тримайтесь, тримайтесь, тому що всім нам потрібно сил. Всього вам найкращого. З вами на ці декілька хвилин був Леонід Котвицький, його український канал на Ютубі. Всім щасливо, всім всього найкращого.